Що найбільше шкодить обміну речовин, а що може його нормалізувати? Таке непросте запитання, тому що обмін речовин він включає в себе дуже-дуже багато різноманітних процесів. Обмін речовин у нас відбувається з навколишнім середовищем. Да, людина буде споживати воду, їжу, в організмі людини відбуваються декілька поетапних процесів, і далі щось виводиться в навколишнє середовище, і ось це і є обміном речовин. І коли обмін речовин закінчується, закінчується і життя людини. І дивіться, якщо обмін речовин все ж таки розібрати поетапно, то це перш за все надходження поживних речовин, білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінералів, води в організм у складі продуктів та харчування. Що може нашкодити на цьому етапі? Ну, звісно, що нестача. Коли в раціоні не вистачає білка, коли не вистачає жирів, корисних жирів, омега-3 жирів, коли не вистачає вуглеводів, якісь низьковуглеводні дієти, дуже такі, да, зі зниженою калорійністю, коли не вистачає вітамінів всіх, мінералів, коли людина п'є мало води, то, звісно, це буде шкодити обміну речовин. І потрібно вживати достатню кількість води, 30 мл на кілограм маси тіла. Потрібно слідкувати за тим, чи вистачає вам всіх вітамінів, всіх мінералів необхідно, чи збалансоване у вас харчування. Другий етап обміну речовин – це перетворення цих поживних речовин, білків, полісахаридів, жирів у шлунково-кишковому тракті на прості сполуки – амінокислоти, моносахариди, жирні кислоти, гліцерин. Це відбувається все у шлунково-кишковому тракті, і якщо на цьому етапі є захворювання якісь шлунково-кишкового тракту, то, звісно, що буде порушуватися обмін речовин. Тож потрібно слідкувати і за нормальною мікрофлорою, і за слизовою кишківника, і за печінкою, і за шлунком, щоб було достатньо соляної кислоти, щоб могли білки перетравлюватися, щоб було достатньо ферментів, щоб могли перетравлюватися білки, жири, вуглеводи. Тож на цьому етапі нам будуть дуже потрібні травневі ферменти, які будуть це перетравлювати, ці речовини. Якщо їх буде не вистачати, обмін речовин порушується. Далі йдемо. Біотранспорт продуктів перетравлення поживних речовин кров'ю та лімфою, надходження їх через мембрани судин та клітинні мембрани до певних органів і тканин. Тож у нас білки, жири розщепилися до маленьких молекул і далі потрапляють в кров, і з током крові вже розносяться по різним органам. Тому потрібно, щоб лімфатична система у нас нормально працювала, щоб печінка була здорова, щоб вона могла, да, з кишківника все це потрапляє, в печінці відбуваються теж білковий обмін, жировий обмін, вуглеводний обмін. Тож нам потрібно, щоб процеси детоксикації нормально в печінці були, щоб всі ці обміни нормально відбувалися, і далі з печінки ці вже прості речовини потрапляли в кожний орган. Тож підтримка печінки нам дуже важлива буде теж на цьому етапі. Ідемо далі. Внутрішньоклітинний метаболізм біомолекул. Внутрішньоклітинний ще називають проміжний обмін або, власне, метаболізм. Тож обмін речовин – це таке широке поняття, а метаболізм – це ті біохімічні процеси, які відбуваються саме всередині клітини. Це метаболізм. І тут теж дуже багато факторів, які будуть впливати на метаболізм, бо метаболізм можна прискорювати, можна навпаки зменшувати швидкість метаболізму, але це не та функція не потрібна для здорової дорослої людини. Потрібно, щоб процеси анаболічні, катаболічні, щоб метаболізм був в рівновазі. Коли ми починаємо прискорювати, робити якісь дії для прискорювання метаболізму, ми тим самим прискорюємо старіння, бо клітина, вона так швидко, скажімо так, да, свої функції відпрацьовує, і це наближає нас до старіння. Але коли ми починаємо якось уповільнювати метаболізм, це теж не дуже гарно, бо ми можемо так набирати вагу, да, ну і взагалі всі біохімічні процеси починають працювати повільніше, і це буде змінювати всі функції в тому чи іншому органі. Що може впливати на метаболізм? Впливати може сон, стрес, гормони. Гормони щитовидної залози будуть впливати на метаболізм дуже сильно. Гормони щитовидної залози прискорюють метаболізм. Вони, да, ну, прискорюють, але в рамках, скажімо так, розумного прискорюють, в нормальних величинах прискорюють. І якщо щитовидна залоза буде працювати погано, то метаболізм буде порушуватися. Коли вона буде працювати недостатньо? Коли буде не вистачати йоду, коли буде не вистачати селену, вітамін Д, залізо.
Вітамін А, ось це основні нутрицевтики, які потребує для себе щитовидна залоза. Не вистачає, порушується її робота, порушується метаболізм, ну і, звісно, що обмін речовин. Статеві гормони теж впливають на швидкість метаболізму, тестостерон. Для того, щоб тестостерону було достатньо, нам потрібен вітамін Е, L-карнітин, фолієва кислота, такі мікроелементи, як цинк, магній і ще багато інших, але це найголовніше. Не вистачає їх, порушується робота тестостерону. Стрес впливає на метаболізм? Впливає, він прискорює метаболізм, а прискорений метаболізм – це шлях до швидкого старіння. Тому ми будемо намагатися працювати зі стресом, якісь медитативні практики, там, йога, розслаблення просто. Ну і додатково нутрицевтики – це магній і вітаміни групи В, особливо В6, допомагають знизити стрес. Сон, якщо людина не висипається, якщо лягає дуже пізно, да, якісь проблеми зі сном, це теж впливає на швидкість метаболізму, це теж його порушує. Також впливає ще на метаболізм у нас гормон росту. Щоб його підтримувати в нормі, нам потрібні силові тренування, нам потрібні білкові продукти, це білковий гормон. Нам потрібно робити 1-2 рази на тиждень таке періодичне голодування, відмовлятися від вечері. І тоді гормон росту він буде зростати. Також потрібно лягати спати раніше, до 12 години ночі, десь у 11, 10, щоб був час, коли ми спимо до 12 години. Тоді гормон росту виробляється максимально. Це ті гормони, які впливають на метаболізм. Далі йдемо. Екскреція, да, ще один процес обміну речовин – це екскреція через нирки, через легені, через шкіру, через товстий кишківник тих продуктів обміну речовин, які вже відпрацювали у нас в організмі, і ось вони будуть у нас виходити в навколишнє середовище. Тому, знову ж таки, нирки потрібно наші підтримувати здоровими, потрібно легені, шкіру, товстий кишківник. Потрібно, щоб вони були здоровими, потрібно, щоб нормальний був обмін речовин. Нирки. Вживаємо достатню кількість води, да, продукти, які можуть там підвищувати ризик утворення сечокаменної хвороби ми будемо виключати, ми будемо працювати з цим. Легені, да, для підтримки легень є багато рослинних комплексів у GREEN-VISA, щоб підтримувати. Для підтримки шкіри, детоксикація, масажі, гіалуронова кислота, колаген ми можемо для підтримки шкіри теж використовувати. Товстий кишківник, ну це харчування, це пробіотики, це пребіотики, це клітковина. Підтримуємо. Тому запитання це було непросте, дуже багато факторів, ви бачите, що впливають на обмін речовин, дуже багато факторів можуть його як пошкодити, так і підтримати. Тому можете ще раз там передивитися ось поетапно, щоб розуміти, як все це працює. Ну і звісно, що це тільки верхівка айсбергу, тільки такі основні, основні фактори, які можуть впливати на цей процес.